Чи варто їхати до Іспанії на певний період? Наприклад, на один, на два, на три, на п'ять років. Відповідь, чи варто їхати до Іспанії на такий період, залежить від мети, що ви очікуєте, від мови і ваших подальших планів. Далі детальніше розповідаю. Так ось, основні факти та цифри. Давайте розберемо сьогодні ринок праці, загальна картина. Загальна картинка така. Рівень безробіття в Іспанії у дві тисячі двадцять п'ятому році коливається приблизно десять-одинадцять відсотків. Зараз, типу, почав, е, знижуватись цей рівень безробіття, українці приїхали, українці працюють, відкривають свої ФОПи, так що, ну, таке є. Регіони різні. Південь і зазвичай вище. Так? От більше роботи, більше роботи – це в північних регіонах Іспанії. Мінімальна зарплатня. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ес ем ай, тобто мінімальна зарплатня, встановлено тисяча сто вісімдесят чотири бруто в місяць, це чотирнадцять виплат. Це очікуваний нижній поріг для найменш оплачуваних робіт. Для багатьох вакансій в обслуговуванні господарстві оплата, е, близька до такої ж мінімальної. Це говорить La Comoda Gov E S, це такий портал. І ви розумієте, от що я скажу, то це ще добре, якщо вам дадуть мінімалку. Бо, розумієте, сам контракт, сам контракт важливий, щоб у вас був. Ви тоді зможете зняти квартиру, у вас просто легше вам буде тут, е, тут жити. Розумієте? Але якщо ви на один, на два роки приїжджаєте сюди, е, ну я не знаю, чи вдасться вам отак от, е, швиденько це зробити. Якщо ви зразу підготувалися, то, ну, цілком це може бути. Це цілком реалістичний, е, реалістичний план. А я вас вітаю на каналі. Дуже вам радий. Дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей. Все буде клас. А я вам нагадую також про оренду квартир. Звертайтеся, допоможемо вам вести переговори з власниками імобіліаріями по всій Іспанії. За останній час вже зняли, ну, от десь приблизно трьом за останній місяць в Севільї зняли очно і ще дистанційно. Нехай все буде клас. Середня заробітна платня. За офіційними даними І Н Е, середня річна, е, зарплата по країні була в районі двадцять сім-двадцять вісім тисяч на рік. двадцять сім двадцять вісім тисяч євро. Вона сильно різні, різниця за секторами. Тобто це така середня температура по палаті. Е, хтось їсть м'ясо, е, хтось їсть картоплю, да, а хтось їсть в середньому, е, всі їдять, е, печеню. Розумієте? Отут приблизно, тут, тут дуже уважно треба відноситись до цього. Вона сильно різниця за секторами. В готельно-ресторанному секторі значно нижча.
Так? В інших секторах більш, більше таких, ну, інноваційних, там, де більше, більше знань треба, да, більше спеціалізованих знань, там більше, або поліція, там, вчителі і так далі, там вже буде більше. Витрати на життя. Беремо, за приклад, Севілью. Я буду брати, тому що тут я більш можу говорити більш точніше, щоб ви розуміли. Оренда однокімнатної квартири в центрі Севільї, ось останній ми знімали, це від, від вісімсот до тисячі ста, тисячі двохсот на місяць. Це студію ми знімали хлопчику, все нормально, зняли, все зробили, прописку він ось має зараз прописатися, все зроблено. Поза центром, поза центром вже можна собі шукати там десь від сімсот до дев'ятсот. І ще далі, де менше інфраструктури, або села, де менше інфраструктури, там можна знаходити і за п'ятсот, і за шістсот можна знайти, от, ну, дивлячись де, розумієте, якщо далі в гори від, від Севільї, то там взагалі можна і, там і за двісті, і за триста знайти, якщо, ну, таке більш-менш пусте село. Але воно буде інфраструктура, там будуть магазини, там буде транспорт. Розумієте? Ну, додатково також рахуйте комунальні. Так, от у нас комунальні, наприклад, за електрику ми платимо, ну, якщо без бонус-соціаль, воно приблизно в середньому виходило б вісімдесят євро. З бонус-соціаль це така знижка. Як, от бачите, от тут, а, о, о, якщо ви на певний період їдете, то невідомо, ви зможете оформити цей бонус-соціаль чи ні. Бо це для цього теж треба час якийсь, щоб ви тут були. Так само пенсії там і так далі. Все, що ви далі в собі хочете накопичувати для життя тут, от для короткого перебування це не дуже класний варіант. Розумієте? А отак от, щоб просто приїхати, от зняв квартиру, почав робити, пішло чи не пішло, і далі вже дивитесь. Комунальні отак от, електрика саме більше виходить, потім інтернет там десь, я плачу, платив раніше двадцять, двадцять п'ять євро, зараз плачу сімнадцять євро. Уявіть собі, в іншу компанію перейшов. Значить, вода ми не платимо, тому що у нас старий будинок, ну тобто з сімдесят п'ятого року побудови, і там якось, ну, нема окремих лічильників, і це входить, типу, у мене в оренду. Не завжди таке, за воду десь приблизно до двадцяти євро можете платити. На їжу, ну їжа тут, я не сказав би, що вона дорога, от, але я би не сказав би, що вона така дешева, як в Україні колись була. Ну, от я не можу порівнювати. Нормально можна тут жити, плюс все свіже, морепродукти, розумієте, ви класно тут харчуєтесь здоровою їжею. От що саме головне. Ну, десь скільки, я навіть з базара вам робив такий огляд, скільки ми на базарі потратили на, на, ці, на, на продукти і скільки в магазині. От я з Меркадони робив, там, з Лідла, от з різних магазинів робив такі огляди. Транспорт. Е, значить, якщо ти їздиш по тархеті, це така типу постійна, ти купляєш такий ну, типу пластик за євро п'ятдесят, і е, тоді тобі квиток, проїзд буде е, коштувати десь тридцять п'ять сорок п'ять центів. А якщо ти готівкою там платиш прямо на вході в автобус, євро сорок п'ять. Уявляєте собі? Бензин Ну, дизелем сьогодні заправлявся я. У нас був, я заправився двадцять євро двадцять вісім. Євро двадцять вісім. Е, мобільний інтернет, ну я вже сказав, за мобільний я плачу десь приблизно сім євро. У мене така компанія, де я можу конструювати там його, скільки мені треба платити, скільки не треба там. Плати, а, да, платив сім, зараз десять я плачу, бо мені іноді треба їхати знімати, треба, щоб був інтернет, завантажити відео там і так далі, то я взяв, взяв собі трошки більше там гігабайтів. Правовий статус для українців в ракурсі тимчасового переїзду або пересидіть, да, от як дуже багато е, хто переїжджали сюди, пересидіть війну. Не у всіх так вийшло, дуже багато залишилося. І тут треба вже думати і планувати, що буде далі. Люди з тимчасовим захистом у Іспанії отримують право легально проживати і працювати, і звертатися за соціальними послугами і медициною. Дуже важливо правильно оформити всі документи на початку. Все це дивіться, дивіться на моєму каналі. Я знімав дуже багато на ці, на ці теми. Дуже багато абсолютно безкоштовних відео. Дивіться, більше двох тисяч. Якщо треба ваш кейс розібрати, звертайтеся і уважно перевіряйте статус своїх документів, чи немає іще просрочки. Тому якщо ви розумієте, що скоро вже йде кінець цього документу, вже починайте діяти, вже починайте думати, що вам робити, як його, як його продовжувати, які зараз умови. Це дуже важливо, бо вони змінюються, і коли брати сіту на оновлення. Чи варто їхати на один рік? Якщо ваша мета короткочасна, заробити, підвищити знання мови, отримати досвід, да, то це плюс. Так можна їхати. Можна навіть просто, ну, зробити собі студентську візу, да, якщо от в такому випадку. Можна швидко знайти сезонну роботу, готелі, збір фруктів, особливо у високий сезон. Якщо потрібні гроші от вам на конкретну якусь мету, ви щось хочете купити, то я би не сказав, що це про Іспанію. Да, ви щось заробите, щось заробите, зекономите, але тут, ну якби, якщо це не якась спеціалізована робота, то, скоріш за все, ви більш потратите, чим заробите, чи відкладете щось. Тут люди починають заробляти, коли ти вже прижився, коли ти знаєш, де дешевше зняти квартиру або вже переїхав в цю дешевшу, коли у тебе є знижки, коли у тебе там вже стаж, пенсія накопичується і так далі. Коли ти знаєш, де які виплати можуть бути, і вони тобі належать по праву, як по ренті повернути собі кошти. От там вже можна говорити за якісь заощадження, розумієте? А, а так тільки, якщо чисто попрацювати, приїхати і уїхати, ну це Іспанія — це не країна для заробітків. Тут відпочити, да, заробити на цей відпочинок і щоб тут жити, ну, в принципі, да. Низькі початкові виплати, низькі, низькі початкові зарплати порівняно з середніми по ринку і висока фізична віддача. Якщо фі-, робота фізична, вона буде важка, якщо ми говоримо про ці мінімальні, мінімальні заробітні платні.
Значить, практично, план бюджету тире оренда плюс їжа плюс транспорт. Мінімум десь приблизно можна рахувати тисячу сто — тисячу чотириста євро на місяць. Якщо економити в Севільї, от приблизно так, ну можливо навіть і менше, можливо можна о, прожити там і на тисячу в Севільї, дивлячись уже, ну це я вже говорю із свого досвіду, бо я тут довго вже. Тобто, якщо ви е, отримаєте зарплату брутто, розумієте, то після вичету налогів у вас остається, ну, така сума, що треба буде трошки бюджетувати, економити треба буде. Тимчасовий переїзд класний для тих, хто хоче стабільності, навчання, мови та професійного росту. За два роки можна підвищити рівень іспанської до бе один, бе два. Це дійсно так. Я за один рік, ну, фактично вивчив мову так, що я міг спілкуватися, я міг, ну, прочитати договір про оренду і вже розуміти, хоч про що там іде мова. Змінити сезонну роботу на постійну, це можна зробити. Значить, відкрити собі двері до кращих вакансій, це логістика, догляд за літніми людьми, будівництво, деякі офісні пропозиції. Навіть так, от я працював на офісній посаді, ну це вже приблизно в мене був, е, зараз я вам скажу, це вже на другий рік я влаштувався на роботу. Річний план. Що вам робити? Перший рік – адаптація і мовні курси. Це треба зробити в першу чергу. Другий рік – стабілізація, пошук довгострокових контрактів. Якщо будете економити, шукайте курси мовні, волонтерські, безкоштовні, або у наших когось через інтернет онлайн. Річний план. Що вам робити? Перший рік – адаптація і мовні курси. Це треба зробити в першу чергу. Другий рік – стабілізація, пошук довгострокових контрактів. Якщо будете економити, шукайте курси мовні, волонтерські, безкоштовні, або у наших когось через інтернет онлайн. Порада. Робіть своє резюме правильно. Використовуйте правильні слова, фрази, які вони в них використовують. Е, наприклад, contrato indefinido, тобто постійний контракт. Contrato temporal – це тимчасовий контракт. Jornada completa, part-time, тобто якщо на, на час дня вас беруть, щоб ви знали ці всі речі, що вам будуть давати. Бо іноді вони беруть, роблять такий контракт, ну, що типу на, на два тижні зробили контракт, все, потім раз закривають його і новий роблять. І так, типу, от вигодно фірмі. Це не зовсім вигодно, звісно, для працівника. Якщо ви йдете на, на п'ять років і більше. Найкраще для тих, хто планує інтеграцію, купівля житла або кар'єру. Розумієте, якщо б я ну, їхав би на п'ять років, то фактично я б уже задумувався, що я їду, ну, назавжди. Розумієте, це не означає, що я не можу повернутися там, да, в Україну чи в ту країну, з якої ви їдете. Ну, п'ять, за п'ять років вже багато чого можна досягти. І якщо, наприклад, це купівля житла, класна ідея. Переваги: час накопичити капітал, підтягнути мову до високого рівня, мати шанс на кращі професійні пропозиції або власний бізнес. Складнощі. Бюрократія при довгострокових документах, Оподаткування, питання соціальних внесків, потреба в довгострокових контрактах для доступу до іпотеки та кредитів. Порада. Інтегруйтесь обов'язково у місцеву спільноту. Спілкуйтеся з тими українцями, теж які тут, у яких є спільноти, особливо якщо це громадські організації. Будьте готові до різниці у робочій культурі. Це сніданки, сієста, робочі години у деяких сферах. От ви не уявляєте, от у нас в місті ще на початку там двохтисячних люди повідкривали тут багато таєрів, ну типу ес те о, де крутять машини, чинять там і так далі. От, і потім їх позакривали. Знаєте чому? Бо іспанці туди приходять не чинити свій автомобіль, вони приходять туди, що зробити? Поговорити. А хто з ними буде говорити? Наші привикли, ну, крутити, там все, робота, робота. Ви розумієте, йому треба сісти, щоб з ним поговорили, що це за неповага така. От. І так само в сієсту, якщо там ти працюєш, ти там, ти там даєш, даєш жару, там, а вони ні. І ти такий, та ви мені маєте, ми, ви мені винні більше, ніж їм. Да не винні, ну от у них така культура, треба пристосовуватись до цього. І так само так і жити. Значить, легше знайти роботу. Де легше знайти роботу, якщо вже є мова? Готельно-ресторанний бізнес, робота на фермах, сезонна, будівництво, особливо якщо є досвід. Тут будівництво, якщо це якесь спеціалізоване будівництво, якась там електрика, чи ще щось там, чи прокладання інтернету, чи ж от такі от речі класні. Догляд за людьми похилого віку, так, логістика і склади також. Також дуже е, популярно, це от серед моїх друзів, вони працюють в пральнях. Це такі великі пральні, які е, перуть е, білизну для готелів. Ну і краще, звісно, це ай ті-спеціальності, інженерія, медицина після визнання дипломів, деякі позиції в міжнародних компаніях або керівництво в туризмі. Е, можна влаштовуватись і без диплома в ай ті-компанію якусь, але ви розумієте, якщо ви е, працювали на американський контракт десь в якійсь країні, да, от, ну, в США, да, на, а жили там в Польщі чи в Україні, от, і працювали на цей контракт, то тут, в тій самій компанії, в Іспанії, ви будете десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків менше отримувати заробітну платню, розумієте? Але сам контракт дуже цінний, іспанський контракт. Бо американський контракт для них все одно, що китайський чи український, розумієте? Є деякі імобілярії, от ми прозвонюємо, щоб, щоб зняти людям квартири, то вони мені зразу, от зразу просто майже трубку укладуть, кажуть, ми не працюємо з неіспанськими контрактами. Іспан... Контракт іспанський, з Іспанії, ні. Кажу, все, до побачення. Ну так. Ну і, звісно ж, віддалена робота. Це саме класно. Добре підходить для тих, хто вже має навички, або ви фрілансер, ай ті, ай ті-спеціаліст. Поєднання життя в Іспанії заробітку в євро, в доларах може бути вигідним. Дуже класно, коли переїжджає родина, наприклад, батько ай ті-спеціаліст, він працює в ай ті-компанії віддалено, а дружина тут знаходить собі роботу і вони працюють. Взагалі класна штука, і квартиру можна купити, і контракт можна зробити, і легальні доходи.
Практичні поради перед переїздом. Перше, документи. Паспорт, щоб паспорт був не просрочений. Документи на дітей. Обов'язково підготуйте правильно свідоцтво про народження. Дуже багато про це розповідав в інших відео. Свідоцтво про шлюб, дозвіл батька на виїзд за кордон. Також медичні картки і прививки. Дипломи, якщо є, але не спішіть їх перекладати і апостилювати в Україні. Якщо плануєте на тимчасовий захист, з'ясуйте правильно для себе всю процедуру. Передивіться відео, передивіться інших блогерів, всі, що говорять по кожному місту, бо в Іспанії по всім містам може відрізнятися. Знайте загальну процедуру, складіть собі план і переїжджайте, також звертайтеся, розберу ваш кейс, проконсультую, як що зробити в вашому випадку. Бюджет на перші два-три місяці – це мінімум дві-три тисячі євро. Чому? Тому що ви приїдете, у вас іще не буде документів, на які ви можете заключати договір оренди. Вам треба спочатку пройти цей шлях, правильно їх зробити, якийсь місяць, там, можливо, два пожити десь на Airbnb, потім вже шукати довгострокову оренду. Якщо у вас є контракт якийсь і якісь доходи, це легше, якщо нема, важче. Тож, також про це розповідаю, також звертайтесь, проконсультую, як буде саме в вашому випадку краще зробити. Ну і, звісно, міста. Це е, Мадрид, Барселона, Валенсія – це дорогі міста. Само там Аліканте – це, ну, такі більш-менші, ще не так сильно дорогі, але теж дорогі. Бенідорм, всякі там от все, що ви любите, да? <laughs> Ну, от Малага ще трошки, трошки ще так поменше, поменше, але Марбелья – це вже все, це вже Монако таке. Ну і такі недорогі міста. Це Ов'єдо, це під Мадридом Толедо, Кастілія Ла-Манчета, Мурсія, Севілья, ну, величезне місто, але воно не таке дороге, як інші міста. От Кадіс, Херес де ла Фронтера. За цим також звертайтеся, підберемо, розберемо, де вам краще жити і як це спланувати. Мова. Мінімум А два, Б один вам треба досягти для базових робочих комунікацій. Курси, в першу чергу, інвестуйте у мову самим першим чином. Шукайте спочатку волонтерські курси, якщо ви не можете собі е, дозволити платні, або беріть платні навіть через інтернет. В групі має бути не більше п'яти осіб, щоб вам нормально все запам'ятовувати. Резюме. Правильно складайте резюме, викладайте в соцмережі, обов'язково користуйтесь LinkedIn, адаптуйтесь під іспанський ринок, InfoJobs, Інет, LinkedIn. От, оце, от, оці сайти використовують також Domestika. Є такий сайт Domestika, також викладайте там резюме. Спільноти. Знайдіть українські спільноти в місті, де, з якими можна комунікувати і якісь хоча б, ну, якісь поради от першого, от хто десь перекласти вам треба, да, щось іще щось. Це важливо, щоб хтось був поруч. Також вони іноді допомагають з житлом, якщо вони здають свої, своє житло. Ви з ними простіше домовитися за все, з цими всякими контрактами, те, що вимагають іспанці.
Типові помилки, як їх уникнути? Їхати без основного запасу грошей. Погоджуватись на нелегальну роботу без договору. Якщо у вас є документи, уявіть собі, у вас вони є, от їх можна зробити. Якщо поки що ще все правильно зробити, їх можна зробити. Недооцінювати витрати на життя і податки. Не вчити мову. Якщо ви не будете вчити мову, ви заблоковані в найнижчому сегменті ринку праці. Сім'ї з дітьми. Шукайте райони з хорошими школами. Врахувати витрати на школу державна, безкоштовна, напівприватна, вона теж може бути безкоштовна, якщо правильно все зробити, і приватна, міжнародна, наприклад, або приватна іспанська. Ну це вже подорожче. Молодь, студенти, що вам? Сезонні роботи. Шукайте сезонні роботи, мовні курси. Розглядайте Erasmus, програму Erasmus. Дуже класно з ними зняти кімнату. Це просто шикардосний варіант для вас. Люди з професійною освітою, ай ті і медицина. Це дуже-дуже такі важливі е, сфери, особливо медицина. Якщо ай ті зараз може замінити всюди вже штучний інтелект, розумієте, і в деяких країнах вже джуніор спеціальності заміняє, то медицину ти як заміниш? Ну там люди потрібні, і вони тут потрібні. Підготуйте документи для визнання дипломів, сертифікатів, шукайте міжнародні компанії в Іспанії. Так, от, щоб вам з вашим омологованим дипломом спробувати влаштуватися. Якщо ні, омологуйте свій диплом, і якщо це медицина, вам все одно прийдеться щось доздавати і вчитися, але це того вартує. Пенсіонери і люди старшого віку, звертайте увагу на медичне страхування, доступ до послуг охорони здоров'я. У вас безкоштовна страховка, вас можуть лікувати, операції, все це може бути. От я вчора знов ходив з Андрієм, от в лікарню я його супроводжую, його лікують, у нього онкологія, дві онкології, і людині лікують. Вчора ми пішли, і врач каже, що е, слухайте, у вас вже все, у вас по першому, по першій онкології нема, е, нема ускладнень, нема, тобто нема інфекції, нема інфекції. Тобто, скоріш за все, ще раз будуть оперувати, але вже інфекції нема. Якщо ви йдете на один рік для швидкої заробітчанської мети, два роки оптимально для розвитку і стабілізації. П'ять років для інтеграції і перспектив на серйозні зміни у житті. Пишіть у коментарях, який у вас план приїхати на рік, на два, на п'ять, а може інший. Також пишіть питання по Севільї, я відповім у наступних відео, або зроблю якийсь чек-ліст, щоб можна було зрозуміти, що вам потрібно. А я радий вам. Вітаю вас! Нехай все буде добре. Ставте лайки, підписка, нехай все буде клас. Інтегруйтесь!